Хотіли більших прибутків, а отримують збитки. На комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба» вже не раді процедурі затвердження нових тарифів. Нагадаємо, даний процес триває вже близько року. Розцінки своїх послуг комунальники двічі виносили на розгляд виконкому, та звідти їх постійно завертали. Мовляв, запропоновані ціни не пройшли експертизу у профільному департаменті та антимонопольному комітеті. Нині ритуальники отримали погодження у даних структурах.
Внесено зміни, які були запропоновані антимонопольним комітетом. Тобто їхня вимога заключалась в тому, що монтаж та демонтаж на могильних споруд ми подали як дві окремі послуги. Вони зобов'язали нас їх з'єднати в одну, так як вона звучить в законі про поховання, про похоронну справу. Так само в цій же послузі був переглянутий хронометраж, тобто час виконання даної послуги, після перегляду якого він був зменшений, і на копання могил механізованим способом було вкладено фактичний розхід.
У підсумку виявилося, що запропоновані для затвердження тарифи стали ще нижчими від діючих. Зокрема, основна послуга – викопування могил вручну і в механізований спосіб подешевшає на тридцять гривень.
То не вимагає закон про похоронну справу, то хочеш чи не хочеш, ці тарифи мають бути в будь-якому місті по Україні згідно нашого закону, затверджені міськвиконкомом. А оскільки вони проходять затвердження, то відповідно їх мають право і навіть необхідність провіряти різні організації, які так само провіряють всю нашу діяльність. І тобто ці документи з подачі міськвиконкому були передані провіряючі інстанції, які провірили, ну, зробили нам зауваження, ми їх врахували. І маємо надію, що це вже влаштує і провіряючі інстанції, і людей. Ну, на житті підприємства що? Рентабельність дванадцять відсотків згідно закону. Тобто дванадцять відсотків ми маємо і більше ми не маємо права взяти. Так що, в принципі, життя підприємства буде йти далі, бо поховання були і будуть йти, від того ми нікуди не дінемося. Ну, будемо працювати.
Міській ритуальній службі обурені, запропоновані до затвердження тарифи стануть одними з найнижчими в Україні. Однак визнають, що будуть змушені працювати за тими розцінками, які погодить виконком. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.